Здоровий спосіб життя у здоровому суспільстві пропагують учасники легкоатлетичного надмарафонського забігу.
Наша мета на теренах України пропагувати здоровий спосіб життя, це по-перше, і здорові відносини між людьми всієї України.
Хмельниччина їх зустріла хлібом-сіллю на межі з Вінницькою областю. Серед бігунів – шахтарі, металурги, викладачі, медики і студенти. Найменшому – сімнадцять, найдосвідченішому – сімдесят шість. На рівні з майстрами спорту шлях долають любителі – чоловіки й жінки.
Мы за їхніми спинами, вони нас прикривають, поэтому мы чувствуем себя очень даже комфортно.
До них приєднуються бігуни, а також аматори і професіонали на всьому шляху їхнього маршруту. Фактично вони пробігають кожний день від одного обласного центру до іншого.
Шлях Хмельниччиною починається з Летичівського району. Серед п'ятдесяти бігунів – десять ветеранів спорту, що вже мають статус дітей війни, а ще двоє – рекордсмени книги Гіннеса. Наступна зупинка – Летичів, меморіал слави. Марафонців вітає заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька і дякує за подвижництво.
За те, що ви показуєте реальний приклад, як потрібно відстоювати честь і гідність нації, честь і гідність своїм трудом, своєю працею, витривалістю духу, сили і мужності. Ми щиро раді вас вітати на нашій щедрій хмельницькій землі.
Учасники пробігу віддають шану загиблим героям Другої світової і прокладають шлях до стародавнього Меджибожу. Далі Хмельницький район і обласний центр. Сюди вже прибігли надвечір. Кажуть, у захваті від Хмельниччини.
Уютно. Запомнились больше всего чистые дороги, свежий воздух. Вообще так хорошо здесь.
Я перший раз тут, так що я дуже враження добре, чесно я вам говорю.
Здоровий спосіб життя – здорове суспільство, наголошують учасники акції, котрі таким чином засвідчують любов до України.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Тим часом біля вічного вогню учасників акції зустрічає громадськість Хмельницького. Активістів марафонського руху нагородили кубками і грамотами від Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету.
Цей пробіг «Схід-Захід», він символічний і дійсно люди відчувають, що такі самі люди працюють і на Заході, і на Сході, і всі ми єдині і цілі.
Далі маршрут проляже Волочиським районом і Тернопільською областю. А двадцять другого серпня учасників акції «Схід-Захід» вітає Львів. А власне День Незалежності спортсмени зустрічають в Донецьку. З любов'ю до України. Любов Тімкова, В'ячеслав Добровольський.